Всім доброго, тихого дня. Рада вас вітати на своєму каналі. Беру вас з собою, ходила в міграційну службу ось туди, на каналі Жизнь худеющей богині. Там вам все-все розповім з приводу пенсійної візи. Ну, зараз трошки і тут дам інформації. Значить, вирішила піти по морю, але хочу показати вам, що зараз відлив. Вон дітвора щось там ліпе. Зараз можна, точніше, мені було поїхати. Ось там є, їздять тук-туки, щоб дістатися до дому. Там, коротше, десь знаходиться мій кондік. Можна на тук-туці проїхати. Тут десь кілометрів 5 шльопати. А можна пройти пішки. Ну, звісно ж, я не я, якби я вибрала тук-тук, а не можливість пройтися он, з вами подивитися, що тут є. І поспілкуватися трошки. Значить, зараз відлив в день. Бачите, да, ось там десь, де он голуби ходять, отам є цей, починалась водичка. І оце все берег з водою був. Бачите, як відійшла вода. Але це сезонність. Це сезонність, і зараз в Таїланді не сезон. І вважається, що квітень дуже жаркий. Ну, я була тут в квітні. Ну, сказати, що прям капець-капець, я б так не сказала. Я нормально перенесла той сезон, коли він рахується жаркий. Зараз сезон дощів, тобто травень. І зараз не сезон для туристів. Чому? Тому що водичка відходить, і вона відходить в день. Ну, ці відливи-приливи, вони періодично тут бувають, але залежить від того, в який час. Коли не сезон, вода відходить в день. Тобто, ну, немає сенсу йти, буде взагалі там вода отам по п'ятки <laughs> йти, йти, аж туди можна дойти до острова Калан, де ми з вами були. Ось сюди. Ну, я, звісно, шуткую, ви розумієте, да? Але ж відлив не дуже гарно, бо не можна зануритися. Ну, коротше, некомфортно. Тому це вважається не сезон. А мені, вже так як я тут живу, мені здається, що коли не сезон, дуже гарно, тому що мало туристів, <laughs> пляжі вільні, немає оцього галдиписку. Ну, мені подобається.
Тому не сезон для тих, хто тут живе, дуже гарно. Ходила сьогодні, робила подовження на 90 днів по візам, хто мене питав, значить, віза дається пенсійна на рік, но умова там кожні 90 днів треба приходити, ну така, можна сказати, формальність, показатися, що ти жив, здоров, і подовжити далі. Вода не дуже чиста, бачите? Взагалі вода не чиста тут. Більше люди їздять покупатися. Я вас брала, ми отуди на Колан. Тут водичка таке собі, позасмагати, так. Ну, але ж я не засмагаю. Побродити гарно, а покупатися, ну, скажімо так, окунутися, але отримати задоволення навряд чи ви отримаєте. Тому що водичка чистіше буде на островах. Паттайя – це материкова частина Таїланду, але ж є і Пхукет, і інші острови. Якщо ви були в Таїланді, відпочивали на островах, напишіть мені в коментарях саме, де ви були. Ось так, не зважаючи на час, да, потихеньку я вже дійшла, можна сказати, до середини. От знаходиться мій дім, де я зараз живу. Я вам зараз приближу. Отак. Ось. Ой, пальцем не можу показати. Бачите, жовтеньке таке. О, ось. Оце нам з вами треба туди вителіпати. А вже половину шляху я пройшла. Десь спочатку, ось там, де висотки, десь там я була на самому початку. Підійшла майже до середини. Це Night Market, нічний ринок. Називається він ще Мельниця, тому дівчинка тут щось робила, щось шукала, здобувала. Так цікаво, дивіться, такі хвилі, як вода відходила, да? Якось так цікаво. Майже до середини дійшли, це нічний ринок, де зазвичай люди ходять, купляють собі їжу. Он, дивіться, що воно це таке? Як какашки. А то не какашки. І тут Копакабана, це хто був в Таїланді, ті знають оці позначки. Тут іде ще будівництво. Зазвичай он там, де, бачите, отой буйок, отам і починається водичка. Я іноді, коли там можу піти на нічний ринок щось купити, іноді можу там на тому буйки сісти з вами, проводити ефір. Але дивлюсь, краби отут, бачите, їх так багато повикидала мертвих.
Йшла тільки що дівчинка стоїть і така, знаєте, фоткається, так їй незручно. Я кажу, ну, типа, давай я допоможу тобі. Вона from, from, я кажу, from Ukraine, вона вау. Ну, така азіатської зовнішності. Я ото її пофоткала, вона thank you, thank you. Тут такі люди, ви знаєте, якось все на чилі, як то кажуть, на розслабоні. В них, як то кажуть, якийсь такий стан душі сабай-сабай. Я себе так хапаю на думці, що і я також тут перестала поспішати. Перші дні, коли я сюди приїхала, я яка оглашенна, туди, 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 все треба, все треба. А потім сама собі кажу: Олена, ну ти ж ну тут уже якби не на місяць, да? Ти ж розумієш, що ти можеш все встигнути. І сама себе, як то кажуть, заспокоювала. А потім цей стан, от такого, що ти нікуди не поспішаєш, я дуже його хотіла вистроїти, вийти в цей стан душі, скажімо так, в Україні, але в мене не виходило. А тут в мене вийшло. І цей стан називається сабай-сабай. Тому якщо ви від мене колись почуєте сабай-сабай, то ви зрозумієте, що це саме є. Водичка тепла. От іду зараз аж гаряча, якщо чесно, для ніг. Це така свого роду буде також зарядка, руханка. Йду в супротиві, бачите, і по воді, ну і взагалі йду. Це дуже-дуже, ну, як непогано буде для лімфовідтоку. Я намагаюся кожного вечора, виходячи, коли не так спекотно. От зараз, наприклад, вже майже обід, а на вулиці такий легкий вітерець. Я маю надію, що він вам не заважає мене слухати. Напишіть в коментарях, чи не було такого вітру. Бо я як блогер саме натуральний <laughs> забула взяти мікрофон. Чесно, не планувала нічого писати. А треба все ж таки вкинути, хай він завжди буде зі мною. Он поїхав тук-тук. Зараз вам спробую, чи ви не побачите його, чи побачите. І отак понад набережною вони їздять. Раніше вони їздили і туди, і сюди. Зараз вони їздять тільки в одну сторону, тому що йде ремонт Джомтьєна, це Джомтьєн. І таким чином вони їдуть по це Beach Road Джомтьєн. А коли треба їхати, ну, скажімо так, в центр, то їдемо по другій вулиці Джомтьєна. Наскільки це, я не знаю.
Якщо будуть якісь зміни, я обов'язково вам розповім. Трошечки з вами погуляла, вас трошки вигуляла. Якщо вам це відео було цікаве, обов'язково напишіть коментар, обов'язково поділіться цим відео, ляпніть вподобаєчку. Для мене це дуже-дуже важливо. Любі українці, я бажаю нам тихого, мирного дня. Всім людям на землі я бажаю миру і злагоди. Я вас люблю, цілую і ціную. Па-па!